Я вже хотів би взагалі, щоб війна скінчилася <laughs> і вже в гості не приїжджати, просто приїхати додому.
Могилівчанин Олег Майструк, нині командир взводу Збройних сил України, як і всі ми, хоче, аби ця клята війна скінчилася. Аби, як каже воїн, просто приїхати додому і повернутися до мирного життя. Олега знає увесь Могилів-Подільський. В мирний час до війни він працював таксистом, а в двадцять другому, коли ворог прийшов на нашу землю, Олег добровільно став до лав Збройних сил України на захист вітчизни.
Ну, ви доброволець?
Доброволець.
Доброволець. Ну, як добровольця, що вас мотивувало піти на такий крок?
Війна почалася.
Про страх ви не думали? Ви думали про захист? Про що ви думали в той момент?
Ну, ну, страху як такого не було. Страхи приходять потім.
Колишній таксист Олег Майструк керує взводом сто п'ятдесят четвертої механізованої бригади. Наразі несе службу під Вовчанськом. Побратими дали йому псевдо «Бармен».
До війни в мирному житті чим ви займалися?
Працював в таксі.
Багато років?
Ой, багато. <laughs> двадцять з лишнім.
Поділіться, яким був ваш шлях до командира?
Ну, особисто такого, як то кажуть, шляху немає. У кожного є, як то кажуть, звання, є облікова спеціальність і розподіл іде вже в залежності від того, яка була облікова спеціальність і яке було звання до, до того, до повномасштабного вторгнення. Тобто в мене було звання на момент початку сержант, потім я отримав старшого сержанта. Ну і по обліковій спеціальності я підходив як командир.
Згадайте, будь ласка, ваш перший бій і ваше бойове хрещення.
Ну, перший бій, це можна сказати, що це був не такий бій прямо. Перше це було, ну, коли нас накрили артою.
А де був цей бій?
Це було, це був Херсонський напрямок, напрямок Ринок. Ми тоді працювали з тридцять п'ятою морською піхотою, займалися, ну, вони штурмували, ми займалися прикриттям і забезпеченням евак поранених. Відчуття, яке було, ну, незвичне, скажімо так, адреналіна повна кров.
Ну, страху як такого не було. Ну, адреналін, звісно, був, зашкалював. Все відбувається дуже швидко, і потім воно якось так воно вже збивається в одне ціле. Адреналіна поменше, голови побільше.
Командир на фронті для бійців – це взірець та мотиватор. Впевненість командира дає хлопцям стимул вистояти.
Як ви мотивуєте своїх побратимів?
Ну, це цікаве питання. Ну, такого, щоб хтось когось мотивував, ну, воюючи вже більше двох років, ну, такого немає просто. Кожен має свою мотивацію. А так, між собою, ну, жарти, приколи.
Ну, я хотіла тільки доповнити, які слова ви підбираєте, щоб, щоб підтримувати.
Ой. <laughs> Такі, такі слова, як ми підбираємо, вголос говорити не можна.
Але все одно жарти,
Там ненормативна лексика, так що вона, ми на ній, як то кажуть, ви матюкаєтеся, ні, ми на ньому розмовляємо.
тобто жарти присутні.
Ну, звичайно, без жартів, ну, це неможливо просто. Можна з розуму з'їхати.
Належне технічне забезпечення підрозділу, особливо такого, як його, Олег Майструк вважає одним із головних. На війні техніка, як каже, є розхідним матеріалом.
Оцініть, будь ласка, оснащення вашого підрозділу тоді, коли ви е, тільки стали командиром, і зараз.
Ну, оснащення підрозділу і тоді, і зараз було, в принципі, на рівні. Техніка така, як нам, як то кажуть, положена по штату. Ми її отримуємо. Та, що виходить з ладу, міняється. По бойовому у нас оснащення, як то кажуть, стрілкотні хватає, патронів хватає.
А що зараз найбільше вам потрібно?
Ну, зараз найбільше потрібні автотранспорт. Це дуже великий розходник, бо не завжди бойові машини мають виконувати свої задачі, а для забезпечення, як то кажуть, переміщення, ну, до позиції переміщення відбувається штатними одиницями, а все остальне відбувається вже, ну, автівками, які, ну, забезпечуються все. Вони в самі великі розходники. Скиди постійні, машини б'ються і доріг немає від слова зовсім. Переміщаємося по, по полям. Машини не витримують.
А забезпечення найбільше от машинами — це є волонтер.
Це волонтери.
Волонтер.
Так. Волонтери особисті покупки. Таких машин ми не отримуємо.
Побувати вдома – ще та розкіш для бійця. З початку повномасштабного вторгнення Олег був вдома всього двічі.
Відпустки рідкі, бо ну, не вистачає особового складу, щоб зняти людину з позиції і відправити додому віддихнути, треба чимось поміняти, кимось поміняти. Тому командування старається, звісно, там, кого можна, але це дуже тяжка така штука, то дуже рідко. Більше і хворіють люди, і травми, і поранення. Тобто з цим ділом дуже тяжко. За весь час я був у відпустці двічі, один раз в офіційній відпустці, другий раз в неофіційній, з дозволу командира.
Ви приїжджаєте додому і, на ваш погляд, чи змінилося місто? Змінилися люди? Як змінилися?
Не знаю, на це питання я не маю відповіді. Спілкуюсь тільки зі своїми самими близькими друзями. Вони, ну, як були близькими, так і є. З всіми остальними я не спілкуюся.
Тобто це змінилось ваше відношення до них чи їхнє до вас? Як?
Мене їхнє відношення до мене не шатає ні в одну сторону. А моє відношення змінилося.
Олег стриманий та малослівний. Зазвичай хлопці, що пройшли реальне пекло війни, і є такими, з огляду на те, що їм довелося пережити і побачити. Про тих, хто в тилу і не докладає нічого до перемоги, а ще більше ховається від неї, взагалі не хоче говорити. Саме запитання його гнітить, а в очах розчарування.
Що ви можете сказати тим, хто сьогодні,
Нічого. Зразу кажу, нічого. Я їх не бачу.
а тим, хто каже, що втомився від війни?
Втомився від мене де?
Ну, тут.
Я ж кажу, я їх не бачу.
Це на їхніх плечах тримається Україна. Дякуємо тобі, Олеже Майструк, та всім нашим воїнам за захист найдорожчого – країни, родини, рідної землі.
Я вам хочу подякувати за те, що ви бережете нас, бережете нашу країну. І хочу вам сьогодні побажати лише міцного здоров'я і бережіть себе.
Ну що? О, да, здоров'я. <laughs> Треба коняче.
Ми чекаємо вас найближчим часом знову до нас в гості.
О. Ну це... Я вже хотів би взагалі, щоб війна скінчилася. <laughs> І вже в гості не приїжджати, просто приїхати додому.